Конфіденційність – це важливе питання. Сьогодні публічні блокчейни розкривають все, що ви робите, показуючи, з ким ви проводите транзакції та якими додатками користуєтесь. Ця система непрактична і потребує змін. Ось що робить Aleo, щоб вирішити цю проблему. Aleo будує приватний за замовчуванням блокчейн першого рівня. Що це означає? Якщо коротко, то блокчейн Aleo підтримує приватні смарт-контракти. Користувачі мають вибір зберігати певні деталі приватними при навігації по Web3. Як це можливо? Aleo використовує технологію нульового розголошення, щоб забезпечити конфіденційність для користувачів. Раніше конфіденційність на основі технології нульового розголошення обмежувалася лише транзакціями. Це означало, що повноцінні додатки, які використовують нульове розголошення, були ще неможливі. З Aleo все змінюється. Aleo забезпечує конфіденційність, програмованість і масштабованість, що сприяє розвитку нової екосистеми додатків з нульовим розголошенням. Чого нам очікувати? Завдяки успіху тестових мереж Aleo готується до запуску основної мережі у 2023 році. Aleo продовжує місію по впровадженню технологій нульового розголошення в інтернеті і запрошую вас приєднатися до побудови кращого майбутнього.